Всім привіт! З вами Оля і це мій фітнес-щоденник. Сьогодні буду багато говорити, бо ця тема, як завжди, актуальна і про неї в двох словах не розкажеш. А саме, чим відрізняється сушка від звичайного схуднення. Хочу розказати вам про основні відмінності між сушкою та схудненням, адже на особистому досвіді спілкування із клієнтами знаю, що більшість людей вважає, що ці два поняття сприймаються як синоніми. Хоча насправді мають суттєві відмінності і спрямовані на різні цілі та результати. Розглянемо ключові аспекти, що розділяють ці поняття, такі як початкова мета сушки та схуднення, дієта, питний режим, тренування під час сушки та під час схуднення, тривалість та кінцевий результат. Початкова мета. Сушка тіла – це взагалі термін, який використовується спортсменами, особливо в бодібілдингу, де важливо показати рельєфність м'язів. Вона спрямована на зменшення жирових відкладень з одночасним збереженням м'язової маси. Схуднення має на меті загальне зниження маси тіла, що може включати втрату як жиру, так і деякої кількості м'язової тканини. Дієта при сушці більш строга і балансована з високим вмістом білка, помірним вмістом вуглеводів і низьким вмістом жирів. Важливою є точність в обчислюванні калорій та поживних речовин, щоб забезпечити збереження м'язової маси. Дієта для схуднення може бути менш жорсткою, з акцентом на калорійному дефіциті. Вона може бути різноманітнішою за складом мікроелементів, але також часто зосереджена на зниженні кількості споживаних калорій. Якщо, наприклад, при схудненні ви можете дозволити собі якийсь смаколик з'їсти, який буде вписуватись у вашу калорійність, то на сушці цього не можна. Там навіть фрукти рідко споживаються, якщо споживаються, то вони враховуються обов'язково. Питний режим на сушці, він теж відрізняється від того режиму, що є на схудненні. Об'єм води тут збільшений, важливо підтримати високий рівень гідратації, оскільки це сприяє метаболізму жирів і збереженню м'язової маси. Норма споживання води може збільшуватись і становити 2,4 літри на день, це якщо на мою вагу, наприклад, залежно від інтенсивності тренувань і фізіологічних особливостей. Випивати воду протягом дня рівномірно, особливо перед і після тренувань, а також між прийомами їжі, щоб сприяти травленню і уникнути зневоднення. Це як часто повинно пити воду на сушці. В останні тижні перед змаганнями або фотосесією спортсмени часто коригують свій питний режим, наприклад, споживають більше води, а потім різко зменшують об'єм, щоб підкреслити м'язову рельєфність. Такі методи вимагають обережного застосування і професійного нагляду, тобто самому це не варто робити в домашніх умовах. Об'єм води на схудненні. Рекомендовано пити не менше 1,5-2 літрів чистої води на день. Споживання достатньої кількості води допомагає контролювати апетит, оскільки іноді ми плутаємо спрагу з голодом. Випивати потрібно склянку води за 20-30 хвилин до їжі, це може допомогти зменшити апетит і запобігти переїданню. Важливо також пити воду після пробудження та перед сном. При схудненні може бути корисним замінювати солодкі напої та напої, що містять калорії, на чисту воду, щоб знизити загальний калорійний вміст раціону. Тоді ви зможете більше з'їсти.
Загальні поради – це слухайте свій організм, спрага – це хороший індикатор того, що вам потрібно пити більше. Використовуйте натуральні ароматизатори для води, такі от як лимон, м'ята, якщо вам важко пити звичайну воду. Фізична активність під час цих двох процесів також відрізняється, адже при сушці велика увага приділяється силовим тренуванням, щоб підтримати м'язову масу. Аеробні тренування використовуються обережно з метою спалювання жиру, не втрачаючи при цьому м'язову масу. Для схуднення характерні як аеробні, так і силові вправи, але акцент може бути зміщений в бік аеробних, тобто кардіо, для збільшення калорійного дефіциту і ефективного спалювання жиру. Тривалість сушки тіла та схуднення може істотно відрізнятись в залежності від індивідуальних цілей, початкового стану тіла, рівня фізичної активності та дотримання дієти. Це, напевно, найосновніше. Сушка тіла зазвичай триває від 4 до 12 тижнів. Цей процес зазвичай коротший за часом, оскільки він передбачає строгий контроль за дієтою і тренуваннями з метою досягнення максимальної рельєфності м'язів при мінімальному відсотку жиру. Період сушки часто планують перед спортивними змаганнями або перед фотосесіями. Процес схуднення може бути довготривалим, оскільки здорове схуднення вимагає поступового зниження ваги. Загальноприйнятним є схуднення на пів-1 кг на тиждень, що є безпечним темпом зниження ваги і допомагає уникнути стресу для організму та ефекту йо-йо. В залежності від кількості зайвої ваги, процес схуднення може тривати від кількох місяців до року або навіть довше. Обидва процеси вимагають індивідуального підходу та можуть змінюватись в залежності від особистих потреб, метаболізму, стилю життя та цілей. Результат сушки – це високий рівень м'язової рельєфності та мінімальний відсоток підшкірного жиру. Це досягається за рахунок точного контролю дієти та тренувань. Результат схуднення – це зниження загальної маси тіла, не обов'язково досягається максимальна рельєфність м'язів, оскільки мета в загальному зниженні ваги, тобто важливо саме кілограми. Отже, якщо все це коротко підсумувати, то ми маємо такі основні відмінності. Сушка – це максимальне зниження відсотка жиру при збереженні м'язової маси. Схуднення – загальне зниження ваги тіла, включаючи жир та деяку м'язову масу. Якщо розглядати дієту, то сушка – це високий вміст білка, помірний вуглеводів та мінімум жирів. Схуднення – це менш строгий контроль за мікроелементами, акцент на калорійному дефіциті. Тренування. Сушка – це пріоритет силових тренувань з мінімальним аеробним навантаженням. Схуднення – це комбінація аеробних та силових тренувань для збільшення калорійного дефіциту. Сушка – це короткотривалий процес 4-12 тижнів, часто з метою підготовки до конкретної події. Схуднення може тривати місяцями або роками в залежності від цілей зниження ваги. Важливо пам'ятати, що радикальні методи схуднення або сушки можуть бути шкідливими для вашого здоров'я.
Тому рекомендується консультуватися з фахівцем у сфері харчування та фітнесу для розробки безпечної ефективної програми. Тому на цьому ми будемо завершувати. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. І до зустрічі в наступному випуску. Па-па!